Осінь – улюблена пора. Найкращі аромати створені саме для осіннього періоду. Ну, це на мою думку. Вітаю! Мене звуть Наталя, і тут ми говоримо про парфумерію. Сьогодні буде топ шість. шість найулюбленіших моїх ароматів на осінь. На початок осені, на середину і на кінець все одно ці аромати можна наносити. Ну, можливо, не тоді, коли сніг, але ну, це найулюбленіші аромати. І так, поїхали. Перший аромат, який в мене кочує вже третій сезон, це Eldo Like This. Ну, не можу я просто залишити в спокої цей аромат, тому що він дійсно, як на мене, буде доречним в три з чотирьох сезонів. Тільки зимою я його не уявляю. В кінці весни, ой так, це було чудово. Влітку, так, він теж був стійкий і не дратував. А зараз осени, ну, це ж гарбуз. Це гарбуз, який я тут все-таки почула. Як його не носити в вересні? Це такий шикарний аромат, я просто ним не нарадуюсь, що я його купила. І оцього залишку мені хватить, вистачить надовго. Я його купила зимою, його було трошки більше. Його пару днів поносиш і достатньо. І хочеться знову раз через тиждень, через два до нього повертатися, але його хочеться. Розкішний, м'який гарбузовий аромат, але не так, як пахне, як гарбузова каша, а це як парфумерна композиція, в яку просто додали трошки гарбузового аспекту. Навіть якщо ви не любите гарбуза, його варто спробувати, бо це чудовий аромат. Я тестила інші аромати Елдо, і оцей мені здався стійкішим. Бо тих два, які в мене були від Левантах, я зносила, вони якісь не дуже. А от Елдо відчутно і в спеку, ну, правда, не в тридцять п'ять, тридцять п'ять теж його з'їдає, а от в таку осінню вересневу погоду, вересневу, жовтневу, його теж буде відчутно. Дуже гарний аромат, він не міняється. Ну, я не відчуваю, я відчуваю його постійно однаковим, але мені дуже подобається цей аромат. Дуже подобається відчувати його на собі, коли вітер кружляє і підносить до рецепторів цей аромат. М-м, просто клас. Наступний аромат. Так. Так, мені зателефонували, я перепрошую. Наступний аромат – це Moattar Dhahab. Ой, не тою стороною. Тут надписи стираються, це арабський парфум. Junaid Parfums Moattar Dhahab. Це, наскільки я знаю, не підробка під щось, а просто їх парфум. Дуже класний. Це така ваніль, східна ваніль. Я вже його показувала теж раніше, але не всі ж бачили. Дуже гарний аромат.
Я просто speechless, <laughs> коли я його вдихаю. Це східна ваніль, гучна, стійка, два-три розпилення, його відчутно від ранку і до вечора. Просто чудовий. І якраз найкраще він в теплу пору. Кінець весни, літо і початок осені. Дуже мені подобається цей аромат, його постійно відчутно. Може, комусь ця ваніль буде здаватися банальною, але як я, як любителька ванільних, в принципі, ароматів, обожнюю цей аромат. От його вже трошечки залишилось, я ділилася багато і сама носила регулярно. Класний аромат, я рада, що я з ним познайомилась, і я і надалі його буду носити. Зношу до дна і покажу вам флакон пустий. Наступний аромат, давайте вже трошки розбавимо цю солодкість. Це і новинка в моїй колекції, я цього разу не встигла вам показати. Правильно показую. Свої новинки за серпень показую, покажу так. Це молекула Escentric Molecule, Molecule три. Це, да, просто Molecule три. Я, якщо чесно, я люблю другу молекулу, а цю я не знала. Просто вона мені трапилась по хорошій ціні. Сьогодні я була в ній, я якраз сьогодні виїжджала за продуктами в магазин і щедро нанесла, певно, пшиків шість, тому що він дуже мілко розпилює. Такою прям пф, майже повітрям розпилює, дуже м'які, малесенькі ці крапельки. Але слухайте, я прям вже не знала, куди дітися, <laughs> настільки він добре відчутний. Зараз вже стих, все, я звикла. Ну і тут розпилила купу всього. Класний аромат. Це аромат про землю, про моркву варену. Ну і це молекула. Я більше тут нічого не чую. В піраміді тут нема землі і, і моркви. Тут, здається, один компонент. Якщо я згадаю, якщо я не забуду, то ставлю. Але воно так гарно. Не люблю я моркву варену їсти. Але пахне це просто божественно. Я не можу передати. От навіть якщо вам здається, що ви не любите якісь компоненти, ви все одно пробуйте аромати з ними, тому що деякі просто настільки гарно обіграні, що ви в них можете закохатися. Земля і морква, здавалось би, що тут такого, але ні. Земелька волога, земелька розпорошена, коли от ви чи маленький дощик пройшов, якщо ви е, порпались колись в городі чи в клумбі, і оця земля така вогкенька і розсипається прям. Отак воно пахне. І шкірочкою моркви.
е, бадиллям морквяним, чи як воно називається, листочками. Дуже гарний аромат. Чоловіку теж сподобався. Будемо з ним на пару носити. Я купую, звичайно, в розпив, тому що я хочу мати свою вітрину розпиву і не ходити на роботу. Ну, тобто не влаштовуватися, бо я й не ходжу на роботу, але вже пора, дитина в третьому класі. Але я хочу вітрину. Блін, але все одно ми будемо восени носити по черзі. Трошки щось розіп'ємо, щось будемо носити, бо аромат дуже класний, я не очікувала. Я тепер хочу всі молекули спробувати. Ну, не, не факт, що так буде, але ну, дуже класний аромат, просто вдихнути і балдіти. Так, не солодкий показала, тепер можна і далі ванільні. Franck Boclet Vanille. Я його купила теж всліпу, в залишку десь двадцять мілілітрів, за, за компанію з ароматом чоловіка. Ми йому замовляли. Так, знов щось з камерою, я не знаю, я перепрошую, доця дзвонить. Щось дзвонять і дзвонять мені. Ну так от, цей аромат, ми, ми купували чоловіку аромат, я попросила, давай в придачу мені ще залишок невеличкий купимо. Все-таки це ванільний аромат, а я ваніль люблю. Слухайте, як я не прогадала. Цей аромат зараз один із моїх улюблених ароматів взагалі, не просто ванільних, а взагалі. Це така класна ваніль. Тут стартує він джинтоніком мені. Тут цитруси, але мені воно пахне як джинтонік. Та без спирту. Чистий аромат джинтоніку. А далі розкривається він ваніллю на сухих дерев'яшках. Знаєте, як спилене дерево, спил дерева, і вже воно висохло. Отак мені пахне цей аромат. Він настільки гарний, але цей джин-тонік теж трошки ці цитруси залишаються. Ну, мені джин-тонік, це не чисті цитруси. Дуже гарний аромат. І теж тут не, не можна не переборщити. І він відчутний. Він е, досить тихий, але тим не менше, коли йдеш по вулиці, е, вітер подує, його відчутно. Десь розвернешся, його відчутно. На волосі, на одязі його відчутно, і на наступний день просто шикарний аромат, я від нього балдію. І це настільки була вдала сліпа покупка. Через те я й не цураюся купувати всліпу. Навіть залишки невеликі. Наступний аромат, далі будуть солоденькі. Ну, ви вибачте мене, бо я люблю солодкі аромати. Mandarin Basilic Forte від Guerlain, Aqua Allegoria. Здавалося б, Aqua Allegoria – це літня лінійка, так? Але ні, Forte – це, я не знаю, як там пахне, а може й забула просто, як пахне звичайний мандарин базилік, але я тестувала інші алегорії і мала.
То були дійсно акварельні якісь аромати на літо. А цей аромат – ні. Це аромат мандарину, насичений такий, мандаринової шкірки, трошки базиліка і пудра. Багато пудри, такої жіночної, елегантної. І це все не розбавлено і не акварельно. Це доволі насичений аромат. Але, ну я думаю, на холодну пору воно буде не дуже, на прям холодну осінь. А от на теплу осінь буде гарно, на Новий рік теж можливо. Та я його бачу все-таки на теплу осінь і на теплу весну, на прохолодне літо. Дуже гарний, дуже елегантний жіночний аромат. Смачний. Тут мандарин такий класний. Спочатку насичений мандариновий сік, шкірка, а далі сік висихає, залишається шкірка. Навіть як пахне як мандаринові ці дольки. Були цукерочки колись Рошен, мандарин, грейпфрут, лимон. От мандаринова долька дуже гарно. Навіть грейпфрут, я б сказала. Тут є трошечки, зовсім трошечки гіркоти. Класний аромат. Прям хочеться його берегти, але носити теж треба. І останній аромат на, з моїх улюбленців це Nobile Танець стрикоз, танець бабок. Отак покажу, щоб не відсвічувало. Шикарний флакон. Власне, завдяки тому, що флакон такий шикарний, я його хотіла купити. Я вже розказувала, для нових глядачів нагадаю, цей аромат з перших двох затестів, до того, як я купила його, я тестувала його в магазині, я в двох магазинах. Думала, може, в одному магазині розпиву це підробки, бо він не такий великий. В великому магазині розпивів у нас в місті. Я з Вінниці. То теж точно так же мені пах. Думаю, ну блін, за що ж його так хвалять? Але одного разу я його відчула в шлейфі з, з молодої мами. І я от відчула те, що про нього розказують. Потім, коли я купила флакон, і він трошки постояв, а, так от про що це? То я відчула цей запах. Спочатку це яблучний пиріг, і відчуваються свіжі, не до кінця пропечені яблука, яких тільки шкірка схватилася. Знаєте, коли дольками ріжеш, розкладаєш, і от шкірка схватилася, а всередині воно все-таки не до кінця пропечене. А далі розкривається цей аромат, на мою думку, банально заварним кремом домашнім. Ваніль тут є. От мені просто ванільний заварний крем. Для літа це доволі Такий трошки душний аромат, тому що це яблуко з ваніллю, воно якось мені трошки душно. А на осінь, на зиму, ну, зараз не зима, але от на осінь я уявляю, коли буде в повітрі носитись цей запах свіжого, запах жовтого листя і оцей яблучний пиріг і заварний крем, ну це прям осінній вайб. Клас! Я вам дякую за перегляд, дякую, що провели зі мною свій час. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі. Коментарі, заговорююсь, це вже друге відео за сьогодні. Рада взаємодії з вами, рада любому зворотньому зв'язку. І ще раз дякую, бажаю вам всього найкращого. До, нас... До зустрічі в наступному відео.